Доброго дня! Раді бачити бійців, які зацікавились сьогодні почути інформацію про безплатне навчання і без ЗНО і різні нюанси. Ми щиро вдячні за співпрацю з Волинським інститутом економіки і менеджменту. Вважаємо, що і надалі будемо інформувати бійців з різними нашими можливостями, різних наших партнерів, наших меценатів, благодійників, і партнером може бути будь-хто. І дуже вдячні за співпрацю з Волинським інститутом економіки і менеджменту, і будемо розвивати цю співпрацю надалі. Зараз вам керівники Волинського інституту розкажуть, які умови, які є нюанси. Ви також можете задати запитання. В кінці ми цей нашу сьогоднішню зустріч обробимо і виставимо відео в публічному доступі для налагодження співпраці. І я сподіваюся, що такі проекти вони дуже потрібні для того, аби соціально адаптовувати якомога швидше наших бійців, які демобілізувалися. Дякую вам, будь ласка.
Дякую вам, Руслан Юрійович. Для вас є дуже цікава просто пропозиція, супер цікава пропозиція. Ми всі хочемо, щоб ви продовжували навчання. Хто продовжував навчання, хто починав своє навчання, щоб всі здобули вищу освіту. В більшості ми будемо орієнтуватися на те, щоб десь себе задіяти в сфері послуг. Якщо не в сфері послуг і не навіть працювати на когось, то зовсім не виключений варіант, що створити власний бізнес і починати себе розвивати як підприємець, як власник бізнесу, ну, настільки, наскільки він у вас розвинеться. Тому ми вам пропонуємо економічні спеціальності. Ми завжди орієнтуємося на людей, які підготовлені, кваліфіковані, знають мови, вміють себе повністю адаптувати до професійного життя. І таких людей не так багато. Ми десь в своїй, в своєму навчальному закладі і в своїй діяльності орієнтовані на практичний аспект. Тому ці спеціальності, які ми вам пропонуємо, а це є менеджмент, облік і оподаткування, адміністративне управління, Олена Степанівна, у нас просто нова спеціальність з'явилася, публічне управління та адміністрування.
Публічне управління та адміністрування.
Вони абсолютно потрібні в нашому середовищі, в нашій професійній діяльності. Але, зважаючи на те, що наш інститут в основному працює на різні інноваційні проекти, то ми зараз розробили новий проект для вас на навчання на безкоштовній основі. Тому що ми працюємо досить таки тісно з міжнародними програмами, з міжнародними грантами, проектами. Ми знаємо, що обдаровану молодь, молодь, яку потрібно підтримувати, ми завжди підтримаємо. Дамо шанс себе реалізувати, дамо шанс побачити світ, дамо шанс себе в науковій сфері реалізувати. І це все повинно бути на безкоштовній основі. Багато підприємств спільних україно-польських, польська потрібна. Ми даємо шанс виїзду за кордон.
На роботи, на першу роботу. Якщо хто потребує підзаробітку, на сезонну роботу. Ми даємо шанс десь свої знання адаптувати в реальності і в практичному житті. Тому ці спеціальності вони мають, по-перше, економічне спрямування, управлінське спрямування. Навіть люди, які мають інший фах, завжди хотіли б для себе мати економічні знання. Вони е, вузькоспеціалізовані, тому що це є менеджмент, це є облік і оподаткування, публічне адмініструва-, управління та адміністрування. І знання англійської, польської мови. Супер поєднання. Диплом державного зразка безкоштовний. Ми вам, відчуваючи вдячність за те, що ви зробили в своєму житті, цей проект пропонуємо безкоштовно. Ось така пропозиція для вас прийшла. Це для того, щоб здобути диплом бакалавра.
Що ця програма для тих людей, які звільнилися після тридцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Це виходить, це третя хвиля. Якщо я був демобілізований в, в травні, не в травні, а в березні мобілізований чотирнадцятого року, а в п'ятнадцятому році я був, ну, демобілізований.
Підпадає.
Підпадаю я під цю
Коли дата? Перепрошую. Коли ви?
в березні. Ну, в першій хвилі я якраз був, не, не підпадав.
Демобілізований.
Після тридцятого листопада. Але якщо ви маєте диплом молодшого спеціаліста, ми вас з радістю заберемо на другий або без ЗНО приймаються учасники бойових дій, які демобілізувались після тридцятого листопада, але за ум-, за умови, е, вони повинні здати конкурсні предмети. Менеджмент, українська мова та література, історія України і третій на вибір – математика, англійська мова, географія.
Формально.
У Ліпці два.
Це, це не на камеру, це формальність.
Так, облік, облік і оподаткування, українська мова та література, другий математика і на вибір третій географія, англійська, історія України. Хто йде на другий, третій курс та магістратуру, фаховий іспит. Приймальна комісія починає прийом документів з одинадцятого липня і завершує свою роботу дев'ятого серпня. Екзамени будуть проводитись з десятого серпня по п'ятнадцяте серпня.
Для військових
І ще така важлива інформація. Працівники, ну тобто і військові, які навчаються у вищому навчальному закладі на заочній формі навчання, їм надається додаткова відпустка в зв'язку з навчанням.
не дається зараз.
Особливий період.
Особливо період не, не надається.
Ну, бачите, це такий нюанс, який знають, е, юристи більше.
Ну.
Але в правилах прийому про це записано.
В правилах прийому це зазначено. І незалежно від рівня акредитації та форми власності, перший, другий курс десять, е, тридцять календарних днів, третій, п'ятий – сорок календарних днів. Оксана Миколаївна вже наголосила, що сесії в нас відбуваються, е, за таким чином, що три сесії в рік.
А раптом вже не буде.
Перша сесія в нас це йде тільки теоретичне навчання, друга сесія, ми взимку зустрічаємося десь в районі Нового року, це теоретичне навчання та заліково-екзаменаційна.
І ближче вже до літа, це травень чи червень, суто екзаменаційна сесія. Все, в червні наказ, і ви переведені на другий курс.
У нас існує багато військових формувань, яких не можна віднести до рам, рамок мобілізованих, демобілізованих. Я являюсь учасником бойових дій, але я, е, мене звати Кушнір Олексій, я, ну, крім того, що я учасник бойових дій, я очолюю Центр допомоги учасникам антитерористичної операції.
Я можу представитися.
По суті, е, я перебував у лавах е, такого формування, як батальйон е, Азов. Е, отримав свій статус по лінії М В С, і тому я не являюся, е, ну, не відношу до тієї категорії, про яку ви говорите. Чи е, це остаточне, ну, типу, остаточна програма, чи все ж таки буде, буде переглядатися на рахунок інших? Тому що в нас, крім Збройних сил, ще, ну, є М В С, С Б У, прикордонники.
Тепер, зважаючи на те, що у нас змінився закон про вищу освіту, і такого рівня, як спеціаліст, немає, в правилах прийому з'явилась можливість про те, що на основі диплому бакалавра з різних спеціальностей за півтора року можна отримати диплом магістра економічної і управлінської спеціальності. Це теж дуже хороша пропозиція, тому що у всьому світі є рівень бакалавра для працевлаштування, є рівень магістра для того, щоб себе в чомусь реалізувати. І, відповідно, це така пропозиція є хороша. Хто має диплом молодшого спеціаліста, теж є цікава пропозиція. Якщо вона диплом, диплом молодшого спеціаліста економічного спрямування спеціальність, ми можемо запросити відразу на третій курс на навчання. Хто має диплом спеціалі-, молодшого спеціаліста з різних спеціальностей, інших, несуміжних з економічною спеціальністю, ми запрошуємо на другий курс. І знову ж таки ми тут уникаємо ось цієї перепони, як зовнішнє незалежне оцінювання. Що хто звільнився до тридцятого листопада, дві тисячі, після тридцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, має шанс вступити в інститут без сертифікації зовнішнього незалежного оцінювання.
Після.
Це супер, треба цим скористатися. Тому є три пропозиції. Вища освіта на рівні бакалавра за спеціальностями, які вам пропонуються. Денна форма, заочна форма, вибирайте для себе, як більш пасує, що хотілося б здобути. Заочна форма – це є навчання трьома, трьома сесіями в рік, начітка, залікова екзаменаційна сесія і начітка, і залікова екзаменаційна сесія. В межах два тижні кожна сесія. Ну, буває такий період, що десь там два з половиною-три тижні одна з тих сесій е, триває. Денна форма – ми працюємо в межах е, реального навчального часу. Звичайно, хто має працевлаштування, хто працює і робота перспективна, і хоче поєднувати і навчання, і роботу, також є можливість навчання за індивідуальним планом. Жодних перешкод. Але що ця програма, що всі інші йдуть безкоштовно.
Молодший спеціаліст на другий курс Б з несуміжних спеціальностей, на третій курс з суміжних спеціальностей. Перескочити цю перепону Міністерства освіти і науки ми не можемо, тому що так вказано в правилах прийому. Ми лише можемо запропонувати цей варіант. І третій варіант – магістратура. Магістратура у нас спеціальності менеджмент організації і адміністрування, менеджмент зовнішньоекономічної діяльності, облік і оподаткування. Ми можемо, відповідно до ліцензійного обсягу, взяти сто десять чоловік. Велика кількість. Ми всім за півтора року даємо шанс отримати повноцінний диплом про вищу освіту. Хоча диплом про здобуття рівня бакалавра теж є вища освіта, але це є базова освіта. І, звичайно, наші роботодавці в більшості дивляться на повноцінну вищу освіту, щоб просто відповідно до кваліфікаційних вимог це все було дотримано. Тому ось така пропозиція. Звичайно, це програма та, що стосується отримання диплому державного зразка і безкоштовного навчання. Це одна програма нашого інституту.
Е, і другий момент, наскільки треба бути похабним е, неуком, щоб вилетіти з програми безкош- безкоштовного навчання? Ну, не, бу- не, буде, не будемо виключ...
Ну, напевно, цю категорію ви охарактеризували.
Прийти з автоматом
Я, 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 я постарався підіб- підібрати такі більш адекватні слова.
Так. Адекватні слова. Хочу вам сказати, що не можна трієчників відраховувати з інституту, тому що вони потім стають спонсорами інституту. Не можна, не можна дивитися через призму оцінок на людину, тому що президентами, не скажу, країни, компанії стають люди, які мають підприємницькі риси характеру, вони не завжди з дисципліною дружать, вони інколи мають свою думку, але ми налаштовані на таких студентів.
Наш аукціон.
Ми готуємо керівників, ми готуємо не, не перетворюємо алмази в булижники, а враховуємо.
Я зрозумів, то чим менш дисциплінований е, учень, е, студент, то тим він кращий.
тим більш потенційний меценат.
Ні, не а ось так, так.
Індивідуальний підхід до кожного.
А так як ви охарактеризували, це просто студент повинен бути просто відсутній. От ми відраховуємо відсутніх студентів, яких немає, яких ми не можемо ні до чого залучити. Ми тут причину для них не придумаємо. Для одних конкурси, для інших робота в студраді, для одних якісь спортивні змагання або щось. Студент відсутній як фізична особа, ну, на жаль, відраховується. Ми зараз розробляємо лист звернення до відповідних органів Міністерства освіти і науки про те, щоб збільшити спектр категорій, які можуть просто дати шанс вступити нашим хлопцям в лави до студентів, в вищий навчальний заклад. Тут єдина перепона тільки ось правила прийому, які говорять, одна категорія людей може скористатися можливістю вступу без сертифікатів З Н О, інша обов'язково змушена вступати за сертифікатами зовнішнього незалежного оцінювання. Ми просто кажемо, ми можемо слідувати лише вимогам міністерства. Ми, міністерство зараз запропонувало таку пропозицію лише для цих категорій хлопців.
Якби ми могли збільшити спектр тих людей, величезне було б задоволення.
Ні, я до вас, до, до вас чи університету я не маю запитання, я просто запитуюсь на рахунок програми, тому що я в ній не орієнтуюся і прошу пояснення.
Так, так. Ми Так, так. Ми просто з свого боку хочемо сказати, ми просто доведемо до відома те, що є зараз така можливість, і з свого боку робимо безплатний е, вступ і навчання. Якби до нас прийшли всі з сертифікатами З Н О, ми просто запропонували безкоштовне навчання відповідно до іншої програми, тому що ми над безкоштовним навчанням працюємо вже давно. І в нас є студенти, які по чотири роки вчаться в інституті абсолютно безкоштовно. Вони беруть участь в конференціях, в олімпіадах, вони вивчають поглиблено мови. Тобто це в нас є. Єдине, що просто ми закликаємо, хто не підпадає під цю категорію, пройдіть цю сертифікацію. Вона абсолютно доступна.
Ну, реєстрація в цьому році.
Але наразі вже на наступний рік реєстрація
Ну, ну,
А закінчилась,
завершена.
реєстрація в цьому році вже
так?
Так.
закінчилась.
Ну, тоді у нас просто стоїть питання в тому, щоб писати, звертатися, звертатися від волонтерського руху «Меценати для солдата», від інших асоціацій, звертатися і просто вимагати те, того, щоб ми могли запропонувати все більшій і більшій кількості людей просто отримати вищу освіту.
Тоді.
Ну тоді, хлопці, користайтеся сто відсотків цією нагодою, тому що рік настільки швидко минає.
Нема гарантії, що на наступний рік будуть ті самі умови.
Да.
Так, так, у нас все змінюється.
Два роки назад була така умова, що на заочну форму можуть вступати без З Н О ті, хто має атестат до дві тисячі сьомого року. Наразі заборонили. Бачите, цього року такі умови, на наступний рік наше міністерство може змінити, тому радимо користатись такими моментами, які нам дозволяють наразі.
Чи є якісь питання?